Славна українська молодь катедрального храму святого Володимира Великого у Парижі прийняла виклик від отця Андрія Євчука із італійського містечка Помпеї, за що йому дуже дякуємо. Рівно ж посилаємо виклик молодіжній комісії в Івано-Франківську на чолі з отцем Віталієм Дем'янцем, також іншими отцями, отцем Зиновієм, отцем Михайлом, отцем Іваном. Також а, посилаємо виклик а, українським студентам у Франції, зокрема її голові Володимиру Когутяку, а також Українській папській колегії в Римі, колегії Святої Покрови, на чолі з високопреподобним отцем, ректором Луїсом Касьяно. Ми справді з радістю беремо участь у цьому благодійному флешмобі Ice Bucket Challenge, щоби підтримати українську армію і духовно, і також фінансово. Дорогі наші земляки, знайте, що ми завжди разом з вами, бо в єдності сила народу. Разом переможемо. І нехай береже вас Господь.